Від початку повномасштабної війни Україна зіткнулася із високим рівнем насильства. Українські жінки, чоловіки, діти потерпають від злочинів російських військових. Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні триває кампанія «шістнадцять днів проти насильства», аби привернути увагу мільйонів людей до цієї проблеми та закликати долати будь-які форми насильства. З цього приводу на Театральному майдані у Тернополі провели акцію «Чуйність переможе насильство».
Повноцінне вторгнення Р Ф на територію нашої країни ще більше поглибило цю ситуацію. Маємо максимально зараз про цю проблематику говорити, максимально е, вміти розпізнавати форми насильства. Їх є чотири основних, які виокремлені законом України. Це фізичне, сексуальне, економічне і психологічне. Чим більше ми будемо про це говорити, чим е, більше ми будемо відкликатися на ці випадки, чим більше ми будемо чуйними до цих ситуацій, тим скоріше наші міста і громади в Україні стануть вільними від насильства.
На Театральному майдані встановили інсталяцію у вигляді мозаїки з магнітів, на яких зображені заклики подолати насильство. Учасники акції, беручи такий магніт собі, долучилися до того, щоб зруйнувати цей малюнок. Крім того, на кожному магніті зображений ку ар-код, за яким можна буде пройти гру. Переможці зможуть отримати подарунки.
Можна считати ку ар-коди і відповідно пройти якусь гру, яка допомагає нам більше взнати про форми і прояви будь-якого насильства. Треба зареєструватися, можна виграти цінні подарунки, флікери, які зараз дуже актуальні в час вимкнення світла, і отримати худі, шарфик фірмовий від фонду ООН або шопер.
Протягом десяти місяців цього року правоохоронці Тернопільщини склали близько чотирьох тисяч адмінпротоколів за вчинення домашнього насильства. У Тернополі працює мобільна група з протидії таким злочинам. Як зауважують поліцейські, з проблемою домашнього насильства раніше зверталися лише жінки, але тепер про це почали говорити й чоловіки.
Багато чоловіків почало звертатися про те, що вони потерпають і стають особами, які страждають від домашнього насильства. Також звертаються на лінію сто два і діти, в яких батьки або мама, або тато, або обоє батьків ведуть якийсь ем, неправильний, аморальний спосіб життя, і від цього діти страждають, страждають як емоційно, так і фізично, тому що тато чи мама в стані алкогольного сп'яніння піднімає руку на дитину.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.